Завдяки підтримці благодійного фонду HelpingUkraine.US міста Атланта, штат Вірджинія, була розроблена нами програма «Мобільний шпиталь». Але з часу це питання вийшло на другий план, і ми вирішили зробити стаціонарні медичні пункти в двох громадах. Перший запит поступив до нас з селища Докучаєвська, це Роганська громада, облаштувати кабінет сімейного лікаря, кабінет фізіотерапії та гінекологічний кабінет. Була закуплена мебель. Вже цей кабінет запустили, він робить на благо громади. Другий наш кабінет це селище Хорошеве Безлюдівської громади. Він розташований в домі для людей похилого віку. Наразі будинок дуже великий, дуже багато мешканців. Це старенькі дідусі, бабусі, 130 осіб. Наразі облаштували теж кабінет приймального лікаря, кабінет фізіотерапії, обладнання медичне, меблі. Зараз він вже проходить етап експлуатації. Осталося зібрати мебель буквально на цьому тижні і запускаємо в проєкт. Дякую фонду HelpingUkraine.US, дякую Ольгі Горман, дякую Еморі Морстенбергеру, що вони підтримують наші ініціативи, що допомагають, що розвивають нашу Харківщину.